двадцять п'яте січня. Відкладене звільнення. Враз повідчинялися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. Дії шістнадцять двадцять шість. У наш час Бог рятує свій народ від деяких бід, та не від усіх. Це втішає, тому що інакше, дивлячись на наше лихо, ми могли б зробити висновок, що Бог забув про нас або відкинув нас. Тож нехай вас підбадьорить просте нагадування про те, що в діях шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири Павла і Силу ще не було звільнено, а у віршах двадцять п'ять двадцять шість вони вже вільні. Спочатку не звільнені. Взяли Павла і Силу та потягли на майдан, вірш дев'ятнадцять. Воєводи, подерши на них одяг, наказали бити їх, вірш двадцять два. Завдавши їм багато побоїв, посадили у в'язницю, вірш двадцять три. В'язничний сторож засадив їх до внутрішньої темниці й забив їхні ноги в колодки, вірш двадцять чотири. А тоді визволення. Опівночі Павло й Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилася основа в'язниці. Враз повідчинялися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. Вірші двадцять п'ять двадцять шість. Бог міг би втрутитися раніше, але він цього не зробив. У нього були свої причини. Він любив Павла і Силу. Питання для вас. Якщо ви накреслите лінію свого життя вздовж цієї шкали початкових страждань Павла і його пізнішого визволення, то де ви перебуваєте зараз? Чи на стадії роздягненого і побитого, чи на стадії поспадалих кайданів та прочинених дверей? І те, й інше просто етапи Божої турботи про вас. Він не покинув і не відступив від вас. Євреїв тринадцять п'ять. Якщо ви перебуваєте на стадії кайданів, не впадайте у відчай. Співайте. Звільнення вже на порозі. Це лише питання часу. Навіть якщо воно прийде через смерть. Будь вірний аж до смерті, і дам тобі вінець життя. Об'явлення два десять.